Доброго ранку, мої любі глядачі! Сьогодні будемо готувати дуже смачний і корисний фруктовий салат з ніжною йогуртовою заправкою. Цей салат готується дуже швидко, а задоволення ви отримаєте неймовірне. За бажанням йогурт можна замінити будь-яким фруктовим соком. Отож, переходимо до приготування. Для початку беремо ківі. Попередньо я вже їх начистила. Розрізаю навпіл і ріжу півкільцями. І відправляємо в нашу салатницю. Зараз переходжу до апельсинів. Я попередньо їх помила, почистила і нарізала. Відправляємо в нашу мисочку. І переходимо до нарізання полуниці. Можна також навпіл і півкільцями. Відправляємо полуницю в салатницю. І нарізаємо курагу. Ось такими невеличкими шматочками. А можна й порізати ось такими смужечками, як вам хочеться. Завдяки різнобарв'ю кольорів цей салат виглядає дуже апетитно і запах має дуже приємний. А щоб салат був по-справжньому літнім, курагу можна замінити свіжими абрикосами. Смакуватиме надзвичайно. З курагою я справилася дуже швидко. Посипаємо насінням соняшника і готуємо заправку. Я взяла йогурт. Мені знадобиться половина лимону, саме сік. І виделочкою обережно витискаю сік. І знадобиться нам ще одна чайна ложечка меду. Ретельно перемішуємо всю нашу масу. Поливаємо салат.
За бажанням ви можете додати менше йогурту або ж більше фруктів. І буде вже залежати консистенція цього салату. У мене салат вийшов таким ріденьким. Мені подобається такий. Що ж, салат уже готовий, залишилося лише подати. Я собі насипаю порцію. Дуже ароматний салат, дуже-дуже. Ну що ж, друзі, салат уже готовий. Залишилося тільки скуштувати і відчути, який же ж він приємний на смак. Смакота. Поєднання фруктів і такої ніжної заправки дарує неперевершений смак. Тому обов'язково приготуйте, не пожалкуєте. Як на мене, цей салат підійде не тільки для сніданку або легкої вечері, а й як частування за святковим столом. Що ж, друзі, я вже прощаюся з вами. Бажаю вам вдалого дня, сонячного настрою і Божих благословінь. До зустрічі в ранку надії!